Малята, я запрошую вас в чарівний світ експериментування та пізнання.
Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Малята, в нашій лабораторії ми будемо з вами досліджувати нашу природу. Але спочатку я хочу вас познайомити з правилами нашої лабораторії. Можна і не можна.
Можна міркувати, уважно слухати, спостерігати, експериментувати. Не можна облизувати об'єкти, псувати обладнання і голосно кричать.
Діти, а ви знаєте, що таке природа? Це все те, що нас оточує, але не створене руками людини. Природа буває жива і нежива. А давайте ми з вами з'ясуємо, чим відрізняється жива природа від неживої.
Всі об'єкти живої природи народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються. Для життя їм необхідні їжа, повітря, тепло та вода. До живої природи відносяться люди, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, каміння, повітря, гори, айсберги та пісок. Діти, роздивіться картинку і скажіть, в якому рядку знаходяться об'єкти неживої природи. Так, молодці! Верхній рядок – об'єкти неживої природи.
Перший об'єкт неживої природи, з яким ми познайомимося, буде...
Відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан.
Правильно, малята, вода. Увага! Завдання для самостійного виконання. Вам необхідно з'ясувати, які властивості має вода. Тобто, яка вода буває на дотик, на смак і за кольором. Чекаю ваші відповіді, але в голосовому повідомленні. До зустрічі, малята, в нашій лабораторії.